У полон потрапив російський військовий, який детально описав, як працює так звана флаговтик тактика, один із найулюбленіших інструментів російської пропаганди. Каже, що їм дають завдання зняти відео з розгорнутим триколором там, де міста перебувають під контролем ЗСУ, і відправити звіт командирам, але дороги назад уже немає.
Мы не зачищаем, просто разворачиваем флаги. Всех, кто шел со мной, всех расстреляли. Я попал в плен, остался один, попал в плен. Нас командиры посылают как на пушечное мясо.
За його словами, підрозділам на передовій часто ставлять не бойове, а медійне завдання – зайти у населений пункт, інколи він навіть не повністю контрольований, поставити російський прапор і швидко записати відео героїчної зачистки.
Мы заходим в населенный пункт, разворачиваем флаги, отправляем отчетность. Потом у нас нету ни связи, ничего.
Саме ці кількасекундні ролики і стають доказами успіхів, які російські командири демонструють у Москві та поширюють назовні від федеральних каналів до телеграм-пабліків. Насправді ж такі відео часто знімають у покинутих будівлях або на околицях, де немає реальних боїв. Головна мета – створити враження швидкого просування. Це пояснює, чому російські війська регулярно оголошують про контроль над населеним пунктом, який фактично залишається сірою зоною або навіть під вогневим контролем України. Аналітики відзначають, цей метод дозволяє російському командуванню прикривати провали та втрати, підмінюючи реальну тактичну ситуацію красивою картинкою. І доки триває боротьба за інформаційний простір, такі ось медійні операції залишаються ключовим елементом російської війни проти правди. Українські військові наголошують, саме цю пропаганду треба руйнувати перш за все і фактами, і оперативними спростуваннями, щоб не дозволити Кремлю видавати візуальні фейки за реальні досягнення на фронті.